Де взяти новачку першого клієнта, якщо всім потрібен досвід, а у вас цього досвіду немає? Я вам хочу сказати більше, що насправді є клієнти, яким потрібні саме новачки. І це ваш ідеальний шанс розпочати свій шлях в SMM. Бо ви маєте зрозуміти, що не всі бізнеси можуть взагалі собі дозволити супер-ультра-маркетолога, але й з іншої сторони, у таких мікробізнесів немає таких задач, щоб там працював ультрамаркетолог. Тому ваша задача – це знайти всього одного клієнта, який у вас повірить, і відповідно з цього почнеться ваша кар'єра в SMM. А от де знайти цього клієнта першого, я розповім вам у цьому відео. Давайте трохи про мене. Взагалі, у мене 7 років досвіду, мене звати Марго, <laughs> якщо ви не знаєте. І останні 3 роки я навчаю. У мене навчання виглядає таким чином, що учні приходять до мене, отримують базу, яка потрібна для просування, і отримують, в принципі, клієнтів. Я вважаю, що вам не потрібно постійно, безкінечно навчатися, щоб нарешті знайти того самого клієнта. Вам не потрібно 2 місяці дивитися навчання, щоб почати заробляти. Вам не треба робити цілу купу цих способів пошуку клієнтів, де ви пишете, а вас ігнорують і так далі. Це все можна зробити набагато простіше і по-іншому. Я створила таку систему, де ви одразу отримуєте клієнта, одразу вчитеся, практикуєте ці знання, працюєте під моїм керівництвом, тому що потрібна підтримка і новачку, і, в принципі, людям, які вже хоч якось пробували шукати собі клієнтів і працювати з ними. І вже з другого місяця ви починаєте заробляти реальні гроші. Тобто за 2 місяці ви дійсно можете змінити своє життя без оцих довгих моментів, коли ви безкінечно дивитеся навчання. Це не потрібно. Потрібно вже заробляти. І, відповідно, я розумію, чому ви тут, бо ви хочете дізнатися, як це робити. Ця система, яку я придумала, вона підходить новачкам, тим, хто вже проходив якісь курси, але так і не зрозумів, не знає, як шукати клієнтів, і для тих, хто вже має досвід, але ви вже навіть вели якихось клієнтів, але ви не знаєте, як це вибудувати в якусь структуру і систему, у вас, можливо, хаос, і ви не знаєте, як вам почати підвищувати чек на свої послуги, бо в якийсь момент ви понабиралися багато різних проєктів, умовно за копійки. І зараз ви розумієте, що треба змінювати це все, а як змінити, якщо мало часу? Не хочеться втрачати цих клієнтів. І сьогодні ви про це все дізнаєтеся. Я першою в Україні запровадила таку систему, яка працює для всіх. І я вам розповім як. Це моя учениця, її звати Віка. Це мама двох дітей, вона живе в Польщі. За період навчання вона заробила 120 тисяч гривень. Як вона це зробила? Вона ж мама в декреті, у неї купа часу має бути зайнято і так далі. Але я вам хочу сказати, що це момент просто пріоритетів. Вона засвоїла всю необхідну базу, я їй всю даю. Вона навчилася шукати клієнтів і їх вести. І вона вийшла на стабільний дохід. По секрету вам скажу, що зараз у неї є міні-команда, з якою вона працює і далі росте в доході. Тобто більшість думає, спочатку я подивлюся все навчання і тільки потім почну шукати клієнта. А коли ви починаєте шукати клієнта, у вас закінчується навчання, і ви, виходить, залишаєтеся просто один на один з цією всією інформацією. По факту, Ви перегружаєтеся всією цією інформацією, нічого абсолютно не запам'ятовуєте, боїтеся шукати клієнтів. І якщо чесно, якщо вам не відповідають ці потенційні клієнти, ви навіть раді, бо ви ж не знаєте, з чого розпочати цю співпрацю. І слава Богу, що вони не пишуть. І ви вже знаходитеся в такому стані, десь начебто я щось роблю, але при цьому воно не виходить, і я тут до чого, я ж все від себе зробила, це ж клієнти мені не відповідають. Головна помилка – це 2 місяці вчити теорію без практики. І це насправді та проблема, яка не дає вам заробляти. Ви витрачаєте час, результатів нема, курс треба оплачувати, віра в онлайн-роботу взагалі зникає, і ви повертаєтеся до того старту, з якого ви починали. Ви просто неправильно пішли цей шлях. І все. І здались. А по факту можна по-іншому. Більш просунуті, що роблять? Ідуть в агенції. В агенції, насправді, не дуже легка робота. По факту, в агенції починаючі SMM-спеціалісти починають вести проекти за копійки, тобто вони можуть там взяти 2-3 проекти по $100 і заробляти $300. Ті, хто додумується до супер прям якихось цифр, вони можуть взяти на себе і 5-6 проєктів і заробляти 500-600 доларів. Але у цих людей немає життя, уже здоров'я, це постійний тиск, вигорання. Ніхто не дає по факту нормальний фідбек, бо всім не до тебе. Тут клієнт, якому треба давати результат, тут є проджект-менеджер, який постійно тисне, є ще власник агенції, який хоче теж, щоб ти робив результат. Може, цей власник агенції десь колись за тебе якусь роботу і зробить. Але по факту всі цим не задоволені, всі розуміють, що це не то, і скільки б ви не знаходили часу в дні, щоб все це зробити, всю цю роботу по всім цим проектам, це нереально, бо це фізично неможливо. І рано чи пізно ви це зрозумієте. Головне зрозуміти це рано, бо пізно може бути, коли ви вже опинитеся в лікарні або від втрати свідомості просто зрозумієте, що я більше так не можу. І вам треба буде звільнитися, але це буде страшно, бо на вас купа обов'язків. І виходить, що все, ви в замкнутому якомусь колі і не знаєте, як з цього вийти. Ви не бачите життя, і це не зовсім правильна стратегія. Тобто тиск, правки, втома, відсутність підтримки, бракує нормального фідбеку. І в агенції вам його не дадуть. Все. А є інша ситуація. Це моя учениця. Вона веде один проект за $300, при цьому спокійно, під моїм керівництвом, без вигорання, без всього цього тиску. І вона отримує підтримку і вже з другого місяця стабільну оплату за свої послуги. Як ви бачите, дві різні ситуації. Хоча, здавалося б, начебто дві однакові. Тобто вони так само новачки, заробляють в цілому по $300, але якою ціною? Одна з них не має взагалі абсолютно ніякого бажання якось рухатися далі, і вона вигорає, а інша може і хоче далі розвиватися, і відповідно бере собі другий, третій проект і заробляє набагато більше, будучи новачком. І ви розумієте, що по факту ви можете досягнути свого результату по-іншому, але якою ціною? Ось це найбільше питання. І у 2024 році я сама на послугах SMM без команди, без нікого заробила 1 000 000 гривень на наданні послуг SMM. Я просувала проекти, робила зйомки, у мене були клієнти різні, вони були в Україні, за кордоном, віддалені, в Києві і так далі. Я платила податки, бо я ФОП вже декілька років. Я подорожувала, жила в Києві, орендувала собі квартиру. Ну, коротше, все супер, <laughs> насправді.
І це все завдяки тому, що у мене є система ведення клієнтів, яка допомагає мені все це поєднувати без стресу і без хаосу. І якщо ви тут, я впевнена, ви теж цього хочете. І цього всього можна досягти. Але питання в тому, скільки ще ви готові жити в тих умовах, в яких ви зараз знаходитеся. Тобто вигорати і якось десь там колись планувати, що ось ще трошки я поміняю все, або просто піти разом з підтримкою все це зробити. І нарешті за 2 місяці, я вам серйозно кажу, без якихось перебільшень, ви за 2 місяці можете кардинально змінити своє життя. Що потрібно знати новачку для старту? Це найбільш популярне питання, бо я бачу в інших соціальних мережах дуже багато спілкування про те, що зараз треба освоїти один курс, там на іншому курсі отримати якусь тверду базу, потім почати шукати клієнта, а потім десь колись там ще шукати собі клієнтів на ринку США. Дуже ось така цікава логіка. Але що потрібно по факту для старту? Для старту вам треба освоїти базові знання з SMM, тобто основи маркетингу. Друге – навчитися аналізувати цільову аудиторію. Третє – це створювати контент. За це ви можете з легкістю отримувати від $300, від 200-300 доларів. Клієнти не хочуть працювати з новачками не тому, що ви новачок, а тому, що у вас просто немає цих базових навичок. І вас постійно треба цьому всьому навчати. І більшість підприємців починає думати, та на що воно мені треба, я краще сама з цим розберуся, краще сама піду на якийсь курс. Але підприємець – це підприємець, в нього є ще купа інших задач. І по факту вони просто від безісходності йдуть і це роблять, а по факту вони все одно всередині душі хочуть знайти людину, якій вони готові делегувати ці задачі, платити 200-300 доларів, щоб це робили ви, новачки. Але вони не можуть вас знайти, бо вони постійно незадоволені тим самим рівнем. І ось тут на допомогу приходжу я, яка допомагає вам вибудувати ці процеси. Бо я теж зацікавлена в тому, щоб ви довго працювали і клієнт з вами працював довго, бо це всім потрібно. По факту я вам даю всі ці інструменти, тобто тверду базу, основи маркетингу, розповідаю, як аналізувати цільову аудиторію і навіщо це робити. Не просто з чату GPT переписати, які у вас є сегменти цільової аудиторії, а розуміти, як це використовувати далі. І, звісно, створювати контент. Я вам даю ці інструменти, з якими ви зможете, навіть якщо ми говоримо про контент-план, зробити за декілька днів контент-план на 2-3 місяці. Це реально зробити, навіть якщо ви новачок. Просто треба використовувати нормальні схеми та інструменти для того, щоб це робити. І це все абсолютно реально. Як же виглядає моє навчання? По факту ви отримуєте базу знань. У мене там більше 150 уроків. Далі я вам даю першого клієнта. Ви починаєте дивитися навчання і паралельно починати просувати клієнта під моїм керівництвом. Ми працюємо разом від перших кроків до звіту. Тобто ви все абсолютно проходите зі мною. З другого місяця ви ведете клієнта вже самостійно і отримуєте оплату. Я допомагаю вам потім це все упакувати в кейс, і плюс ви вже маєте в ідеалі пошукати собі самостійно клієнтів за рахунок тих способів пошуку клієнтів, які я даю, а їх у мене навчанні Близько 40 на ринку США, Європи, України і так далі. Ще й плюс отримувати особисту підтримку від мене. Тобто, ви приходите до мене, ведете клієнта під моїм керівництвом, отримуєте реальний досвід, з другого місяця починаєте заробляти, упаковуєте це все в кейс, отримуєте нових клієнтів, розвиваєтеся. За 2 місяці ви отримуєте те, до чого більшість іде рік або два, плюс вигорає. Час – це гроші. Ну а гроші, в принципі, це ваше життя. І ви можете витрачати ці гроші на якісь додаткові знання, на б'юті-процедури, які ви відкладаєте, на подарунки, на подорожі і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви хочете так само пройти цей шлях за моєю методологією, тобто отримати знання, вести клієнта, заробляти і упакувати це все в кейс разом з моєю підтримкою, переходьте за посиланням під цим відео. Я буду рада бачити вас на своєму навчанні. Останні 3 роки я вчу SMM-спеціалістів заробляти саме на послугах ведення сторінок, створювати контент і так далі. Мої клієнти – це бізнеси, особисті бренди, онлайн-школи. Їм всім потрібні SMM-спеціалісти. І у той бюджет, який я вам назвала. Бо у них є той спектр обов'язків, який може закрити саме новачок. Але для того, щоб це все було корисно і для вас, і для клієнта, це треба робити під чиїмсь керівництвом. Зазвичай клієнти не мають часу на те, щоб навчати вас, і вони хочуть вже якогось новачка, який плюс-мінус амбіційний, ініціативний і так далі. Але ж і вам треба перший клієнт, з якого ви розпочнете. І це просто ідеальний меч, якщо ви тут. Тому вам не треба, як новачкам, знати абсолютно весь маркетинг. Вам треба знати базу. Вам треба освоїти кілька інструментів, кілька секретів і за рахунок цього починати заробляти. Ну а далі вже купувати собі додаткові навчання і рости як в доході, так і в проектах. У моєму курсі більше 150 уроків. Там є всі необхідні шаблони, файли, чек-листи, уроки по тому, як створювати контент, контент-план, монтаж відео, як налаштовувати таргет, різні способи я даю, пошук блогерів, як з ними співпрацю будувати, як робити звітність, аналізи, аналізувати цільову аудиторію, конкурентів, абсолютно все. Тобто, якщо вам треба тверда база, вона тут є. Якщо вам треба клієнт, він теж тут є. Тобто це просто ідеальний меч, і під моїм керівництвом особисто ви зможете цього досягти. Ви будете не один, ви будете разом зі мною. Я даю 40 способів пошуку клієнтів, навіть трошки більше, повну підтримку на всіх етапах. Я навіть коригую всю вашу роботу і її продивляюся, тому що я теж дорожу тим, щоб і ви далі працювали. Тому я буду максимально вчити вас і давати вам фідбек по всім моментам. Ну і плюс, у мене вже пройшло навчання більше 400 учнів. Якщо ви хочете так само, переходьте за посиланням під цим відео, я буду рада вас бачити. До зустрічі!
These beautiful things that I things that I these beautiful things that I.
Ви просто молодці! Вітаю!
Please.